Українка, яка вчила французів, як жити. Якщо ти думаєш, що виходити заміж за короля – це казка, то почекай, зараз буде історія, де більше драми, ніж у всіх сезонах «Гри престолів». Отже, АннаЯрославна, дочка київського князя, освічена, вихована в традиціях Київської Русі. І тут французький король Генріх Перший такий: «Хм, потрібна мені розумна жінка, бо сам я, чесно кажучи, не дуже». Анна приїжджає у Францію і отримує культурний шок. Французька знать не вміє читати. Гігієна? Ні, не чули. Документи підписують хрестиками, бо букв не знають. І Анна така: «Окей, прийдеться вас тут трохи прокачати». Вона починає наводити порядок, впливає на політику, вводить моду на грамотність і навіть підписує документи кирилицею, бо французи не шарять в літерах. Її чоловік-король просто ставить поряд свій традиційний хрестик. Легендарний момент. У листі до батька вона пише: «Тату, де ти мене залишив? Тут люди навіть храмів нормальних не мають». Після смерті чоловіка вона не просто вижила в інтригах королівського двору, а залишилася головною фігурою у Франції. Її син став королем, а Анна продовжувала рулити за лаштунками. Тобто КиївськаРусь у одинадцятому столітті була настільки топ, що їхні княжни їхали у Францію і ставали розумнішими за місцевих королів. Ось така історія.